Сьогодні в нас відеоогляд даної моделі прес Rivierre Casalis моделі ер сорок К. Табличка, бачимо, також знаходиться на місці. Купили ми його вже, мабуть, вісім місяців більше він стояв. Я відео не викладав. Зараз хочу зняти так, як він виглядає. Тут також наклейка. З вигляду він виглядає непогано. В роботі ще ним не користувався. Місце для ниток. Тут такий маховик. Вихід сюди. Підборщик у нас піднімається, опускається ось цією штучкою. Тут також бачимо, ніби ще непогано. Рідна фарба. Система йде. Тут також цепок іде, привід з цієї сторони і сюди вихід на валок. Тут також вибито якось якісь ерогліфи. Тут теж ще воно все рідне, бачимо. Ось так він виглядає. Будемо цього року пробувати ним працювати. Як він себе покаже в роботі, ще ми цього не робили. Тракторець у нас Зубрик двісті сороковий без ведучого передка. Буде тягати дану модель сороківку. Тут ще видно, чіпляли якісь обладнання, зробили рамку. А навіщо, поки що не зрозуміло. Підкручується.
Все працює. Один, мабуть, одна в'язалка була замінена. Ну, щоки, мабуть, рідні. Бачимо по кольору цю і цю. Механізм. Потрібно буде ще все передивитися, як будемо запускати процес. Ну, це видно, що ця, ця новіша або підфарбована. Ну, побачимо. Такої, щоб вироботки великої немає. Купували ми його село Рокита, Ковельський район, Волинська область. Мужик займається продажем сільськогосподарської техніки. Номер залишу в описанні. Кому потрібно, телефонуйте, звертайтеся. Ну, виглядає непогано. Побачимо, як він працює ще.